Уранці 28 квітня війська РФ масовано атакували Дніпропетровщину. Росіяни випустили крилаті ракети. Сім, як повідомив голова ОВА Сергій Лисак, збила ППО. Через атаку в приватному будинку загинула 31-річна Ольга та її двохрічна донька Вероніка. Батько дівчинки та її бабуся з дідусем отримали поранення.
Мені, по-моєму, позвонила, да, медсестра. Сказали, ваш дом прильот, з братом, ну, щось погано. Ну, тоді брат взяв телефон, сказав: "Сергій, в наш дом прильот. Нікуся і Оля погибли". Каже, приїжджай срочно.
Сергій, рідний брат пораненого дідуся дівчинки, розповідає, епіцентр вибуху був у кімнаті, де спала дворічна Вероніка з мамою.
Брат з жінкою, вони отут на цій койці спали. Ну, а в тій, де, ну, саме більше пострадала, там дочка із внучкою спали, і то вони й погибли. А зять в сусідній кімнаті був, там його стінка защитила.
Через російський снаряд у будинку виникла пожежа. До приїзду рятувальників сусіди власноруч гасили її. А батько дівчинки, розповідає сусідка Галина, намагався витягнути з-під завалів свою родину.
Ходила, допомагала їй. Тушить, а що ж ти будеш тушити відрами? Що, я понесу відро, там несли оці сусіди знизу, бо кричала і стукалася шваброю. А я ж погано хожу. Ну, десь сили взялись, бігала. Ну, а ну такий крик стояв. Він тими ручками тягнув, витягав, хотів дитину достати, ну не достав. Вона прям туди залетіла. Хороша така маленька дівчинка. Вона її на ті колясочки возила.
Російська ракета пошкодила і будинок на сусідній вулиці, розповідає місцевий житель Олександр Калініченко.
Сватовий будинок отут поруч, там яка застряла частина ракети, от, пробило забор, кучу дров пробило, дві ялинки повалило, пробило каністру з паливом, з бензином пробило. Ну, паливо витекло, ну пожару не було. От. Провода були електричні, 220 вольт. Поруч осколок пройшов, коли б їх перебив, то виникла б іскра і пожар. Кожен день я проклинаю Путіна, Лаврова, Кісельова, Скабєєвих. Кожен день.
Атакували війська РФ і будівлю приватного підприємства та будівельну базу. Там виникли пожежі. В ангарі з будівельними матеріалами площа займання 400 квадратних метрів. Там з-під завалів рятувальники дістали 70-річну жінку.
Стан хворої стабільний, вона знаходиться на стаціонарному лікуванні. В неї контузія середнього ступеню. Почуває себе добре, отримує лікування, оглянута суміжними спеціалістами.
Поранене у приватному будинку подружжя перебуває у відділенні реанімації з опіками тіла. За інформацією голови ОВА Сергія Лисака, вони у стані середньої тяжкості. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.